Друзі, ще історія. Не варто шукати крамолу в словах Байдена про те, що, мовляв, ніяких спрощених процедур для України при вступі в НАТО не буде. Я розумію десь Сполучені Штати, коли вони говорять про те, що треба посилити боротьбу з корупцією в Україні. Це дійсно потрібно зробити і потрібні результати. Втім, хто, як не західні партнери наші, купу вже грошей вклали в антикорупційну інфраструктуру України. Таким чином вони що? У нас антикорупційних органів дуже багато. Таким чином вони що? Вони визнають свою нездатність створити щось ефективне в Україні, коли Байден робить такі заяви, чи що? Ну, виходить, що так. Насправді це, знаєте, позиція не геополітичних лідерів, при всій повазі. Тому що потрібно розуміти, план ворога дуже простий. Він є, він був і залишається таким. Окупація України, частина людей, не 8, а 18 мільйонів, наприклад, вони думали, що втече з України. Частину людей проженуть, ну, скажімо так, через фільтрацію. А частину людей, десь 2 чи 4 мільйони, примусово мобілізують в армію. За прикладом псевдореспублік Донецької та Луганської. Да? І цією великою армією разом з Україною ворог збирався анексувати, да, Латвію, Литву, Естонію і стати на кордоні з Польщею, як мінімум, стати на кордоні. Якщо країни НАТО і лідери НАТО цього не розуміють, тоді вони не геополітичні лідери, на жаль. Тоді вони мислять категоріями своєї каденції. Тому що дана ситуація, гарантія безпеки для Європи – це Україна в НАТО. Бо якщо Україна не буде в НАТО і не дай Боже, через років 5 ворог повернеться більш сильний, а ми не будемо в НАТО, і щось піде не так, то, знаєте, Заходу буде дуже важко. Дуже важко. І цього не можна допускати. Україна має бути в НАТО. Хто б там що не казав. Якщо геополітичні лідери думають інакше, вони приречують членів НАТО маленьких на дуже ризиковану долю. Слава Україні! Переможемо всіх!